У пункті вакцинації на К П В В «Каланчак» працюватимуть два медики. Їх привозять на машині з найближчого населеного пункту. Це сімейний лікар та медсестра. Оголошення щойно повісили. Поки що люди не знають про те, що тут можна вакцинуватися, зате є черга на П Ц Р-тестування. Як розказала сімейна лікарка Наталія Жабицька, сьогодні у цьому пункті вакцинують «Пфайзером». Ампули розраховані на шість доз, тому бажано, щоб зібралося шість людей. Після відкриття ампули вакцина придатна для використання не більше двох годин.
Первый день.
Перший день жива черга, проблем поки що немає. Якщо будуть, зробимо все необхідне, в тому числі онлайн-реєстрацію на щеплення. Сьогодні у мене п'ять декларацій з жителями Криму, там інформація поширюється. Людям це зручно, після щеплення заносимо інформацію до бази даних. Сертифікат вони зможуть отримати на місці у роздрукованому вигляді.
Раніше кримчани їхали вакцинуватися до Каланчака та Херсона. Медсестра Ірина Маметова говорить, дехто раніше вакцинувався «Спутником», і з цим виникли проблеми.
Має пройти якийсь час, того, того що це, це вакцина, це не то, що там взяли. Ну, люди в нас є, що колять і Спутник, і Pfizer, все сра- сразу, бо їм треба виїзд за кордон. Вони не можуть виїхати за кордон, бо вони привилися Спутником, російською вакциною.
Зробити щеплення можуть ті, у кого є паспорт громадянина України. Для того, щоб отримати ковід-сертифікат, треба укласти декларацію із сімейним лікарем на території України. Це можна зробити у пункті вакцинації на К П В В. Родина з Криму, перші відвідувачі пункту, просять не знімати обличчя і не називати імен, щоб не мати проблем після повернення додому. Раніше, ймовірно, хворіли на ковід. Щеплення роблять вперше.
Какие там последствия? Ну, не то, что последствия, вот, ну, после прививки.
После прививки?
Какие-нибудь самочувствие как-то.
Ну, после прививки, как после любой прививки, может быть небольшое ухудшение самочувствия, может быть, немножечко поднимется температура.
М.
Ще один пункт вакцинації запрацював сьогодні на К П В В «Чонгар». Про це розказав Микола Якименко, заступник голови облдержадміністрації.
Якщо взяти так за минулий місяць, з тимчасово окупованої території офіційно звернулося там не більше двохсот осіб за вакциною. Тому, якщо буде попит, ми тільки раді, тому що це єдиний дієвий спосіб для того, щоб уберегти людей від цієї страшної хвороби. Тому ми тільки закликаємо, щоб люди йшли, вакцинувалися, захистили себе. Тому що коронавірус, на жаль, не відступив.
Чому жителі Криму обирають щеплення в Україні, розказав Олексій Тільненко, координатор Офісу громадської організації «КримСОС» у Херсоні.
До нас звертається достатньо багато кримчан, насправді, які хочуть отримати вакцину. І в них було е, до сьогоднішнього дня тільки дві опції. Це або центри масового вакцинування, е, де щеплення відбувається всіх охочих людей, або це центри безпосередньо, е, які знаходилися на території лікарень, які максимально наближені до адмінмежі, де е, наші громадяни, які виїжджають з ТОТ, змогли отримати е, щеплення там.
Е, З сьогоднішнього дня вже вони можуть отримати щеплення на К П В В. Е, Основний запит від людей – це, е, по-перше, е, отримання е, сертифікату, відповідно, і е, це для себе і для того, щоб зберегти здоров'я своїх рідних, це отримати самощеплення для того, щоб був цей імунітет.
Нагадаємо, відкриття пунктів вакцинації на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом анонсували двадцять другого — двадцять третього листопада під час робочої поїздки віце-прем'єрки Ірини Верещук на Херсонщину. Тоді основною перепоною для відкриття пунктів називали брак медиків, готових працювати на К П В В. Від сьогодні на контрольно-пропускному пункті в'їзду-виїзду Чонгар, як і на К П В В Каланчак, працюють два медики. На роботу їх підвозять з найближчого населеного пункту. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.